Світ готується до нового раунду переговорів. Мирний план скоротили до двадцяти пунктів, але ключові питання все ще зависли у повітрі. У дипломатичних кабінетах обговорюють і майбутні гарантії, і фінансову модель відновлення, і умови, за яких світ погодиться на нову архітектуру безпеки. Більше розповість Анна Янько.
З двадцяти восьми пунктів американського мирного плану на столі переговорів залишаються двадцять. Із порядку денного прибрали ті позиції, що суперечили інтересам України. Найчутливіші питання – території, фінанси, статус ЗАЕС та гарантії безпеки – досі потребують узгодження.
Настрій американців, в принципі, за те, щоб знаходити компроміси. Безумовно, є складні питання, які стосуються території, там компроміс поки що не знайдено. Що стосується також відновлення, це стосується а, грошей. І тут ми не можемо не брати до уваги а, європейський погляд. Ми про це сьогодні говорили, будемо говорити далі. І тому важливе залучення Європи до а, цього спілкування.
У понеділок Володимир Зеленський прибув до Лондона. Безпека та післявоєнне відновлення стали головними темами зустрічей у британській столиці. Європейські лідери обговорили хід українсько-американських переговорів щодо умов завершення війни та наголосили, підтримка України зараз критично важлива.
Це може бути вирішальний момент для всіх нас. Тому ми намагаємося продовжувати надавати підтримку Україні, як ви знаєте. З іншого боку, ми спостерігаємо за цими переговорами та перемовинами в Москві. Я з нетерпінням чекаю на вашу, президента Зеленський, інформацію про результати цих переговорів. Ми сильні і продовжуємо рішуче підтримувати Україну та надавати допомогу вашій країні, тому що ми всі знаємо, що доля цієї країни є долею Європи.
Президент Франції підкреслив, що Захід має достатньо важелів для тиску на Росію.
Я думаю, що у нас є багато козирів у рукаві: фінансування та обладнання, той факт, що Україна чинить опір у цій війні, і той факт, що російська економіка починає страждати, особливо після наших останніх санкцій і санкцій Сполучених Штатів. І зараз, на мою думку, головним питанням є зближення наших спільних позицій європейців, українців та Сполучених Штатів, щоб завершити ці мирні переговори і потім розпочати новий етап у найкращих можливих умовах для України, для європейців та для колективної безпеки.
Європейські партнери фактично погодили пакет безпекових гарантій для України. Зеленський підкреслює, союзники мають чітко визначити, які кроки готові зробити у разі нової агресії Росії.
Я ще раз підкреслюю, за мною сьогодні погодився Марк Рютте, що головна відповідь на питання гарантій безпеки – це наступне. А якщо після закінчення війни Росія в якийсь момент почне агресію знову?
На що будуть готові партнери? На що може розраховувати Україна? Ось а, це повинно бути у відповіді і в, а, в серці гарантій безпеки для України.
Тим часом постійний представник України в ООН Андрій Мельник різко відреагував на вимоги Кремля в межах плану Трампа.
Our territory and our sovereignty.
Наша територія та наш суверенітет не продається. Ми не на різдвяному ярмарку і не на сумнозвісному черкізовському ринку. Росія хоче, щоб Україна капітулювала, як ми щойно почули. Росія хоче, щоб ми склали зброю, і моя відповідь їй така.
Дырку от бублика получите вы.
Ви отримаєте дірку від бублика.
А країни джі сім заявили про готовність розглянути конфіскацію заморожених російських активів на користь відновлення України та виплати репарацій.
Ми й надалі спільно працюватимемо над розробкою широкого переліку шляхів фінансової підтримки України, зокрема й можливого використання всіх російських суверенних коштів, заморожених у наших юрисдикціях, доки Росія не виплатить репарації, щоб припинити війну і досягти справедливого й тривалого миру в Україні.
Президент Зеленський також зазначив, що заморожені активи мають працювати на українське відновлення та оборону.
Всі розуміють і поділяють нашу думку, що в кінці кінців треба зробити рішення, щоб заморожені активи Росії, яка руйнувала Україну і продовжує, працювали на Україну щодо відновлення або щодо озброєння, якщо війна не закінчиться. Ми розраховуємо на ці гроші, ми розраховуємо на транш. Я не знаю, чи це буде репараційний е, reparation loans, або це буде альтернатива, залежить від єдності Європи і залежить від деяких переконань, деяких скептиків, які ще залишились.
Президентка Єврокомісії підтвердила, ЄС не зменшуватиме підтримку України.
Є С залишається непохитним у своїй підтримці України. Наші пропозиції щодо фінансування вже обговорюються. Мета – сильна Україна на полі бою та за столом переговорів.
ЄС також виділить півтора мільярди євро грантів на розвиток української оборонної промисловості в межах програми ІДІП. Гроші підуть на модернізацію виробництва, інтеграцію України в європейську оборонну екосистему. Документ планують підписати сімнадцятого грудня. А от нова стратегія національної безпеки США, оприлюднена адміністрацією Трампа, викликала різкі реакції. Критично у Європі, позитивно в Москві. Аксіос зазначає, Вашингтон міг розглядати лондонську зустріч як спробу виграти час. А сам Трамп в коментарі «Політико» розкритикував ЄС і заявив про необхідність виборів в Україні.
Думаю, зараз саме час провести вибори. Вони використовують війну, щоб не проводити вибори, але я думаю, український народ має мати такий вибір. І, можливо, Зеленський переможе.
Позицію США прокоментував Володимир Зеленський. Підтвердив готовність до виборів.
Так як це питання сьогодні піднімає президент Сполучених Штатів Америки, наші партнери, я відповім дуже коротко. Дивіться, я готовий до виборів. Мало того, я прошу зараз, і заявляю це відкрито, Сполучені Штати Америки допомогти мені. Можна разом з європейськими колегами забезпечити безпеку для проведення виборів. І тоді наступні шістдесят-дев'яносто днів Україна буде готова до проведення виборів. Я особисто маю на це волю і готовність.
У Єврокомісії відповіли, Зеленський залишається демократично обраним президентом, а вибори в Україні мають відбутися лише тоді, коли дозволятимуть умови.
Ми вже звертали увагу на це питання, бо зараз виняткові часи. На моє переконання, президент Зеленський є демократично обраним лідером, і будь-які вибори мають відбутися тоді, коли умови дозволяють це зробити.
У США тим часом зазначають, що Трамп може вийти з переговорів, якщо вирішить, що мирна угода недосяжна.
Може настати момент, коли президент Трамп може вирішити, що угоди не буде, і відійде від переговорів. Це у його стилі. Йому подобається стратегічна неоднозначність, щоб втручатися там, де потрібно. І він очікує прогресу від обох сторін. Ця війна має закінчитися.
Зеленський також заявив, Китай не підтримує припинення війни, хоча доказів постачання зброї немає.
Сьогодні Китаю невигідна слабка Росія і програвша Росія в цьому форматі. І через це, чесно, страждає український народ, тому що якщо Китаю невигідно зупинити Росію, так, це значить, що йде продовження війни. Це не значить, що Китай прямо зброєю підтримує Росію, але точно не підтримує зупинку цієї війни.
Попереду ще один раунд дипломатичних торгів. Наступні тижні покажуть, чи зможуть партнери узгодити спільну позицію і чи стане мирний план основою для реальних домовленостей. Анна Янько, телеканал «Рада», для підсумків «Єдині головне».